Доброго дня, шановна громадо. Мене звати Андрій Гузів і я депутат Української міської ради. сорок четверта позачергова бюджетна сесія не відбулась через відсутність кворуму. І я дійсно не розумію, що відбувається. Складається враження, що міський голова Туренко увімкнув якусь обідку на депутатів за те, що вони відмовились виділяти матеріальну допомогу його підлеглим. Ну і не вигадав нічого кращого, ніж заблокувати роботу ради. Пояснюю, що в принципі відбулося. двадцять дев'ятого жовтня міський голова видав розпорядження про скликання на тридцять перше жовтня сорок четвертої позачергової бюджетної сесії з двох невідкладних питань: про внесення змін до бюджету та про звернення міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом. Тобто перелік невідкладних питань вже викликав якесь певне здивування, але далі розпочався справжній цирк. Якщо хтось не в курсі, засідання постійних депутатських комісій є невід'ємною складовою сесії. На позачергову сесію були винесені бюджетні питання. Виділення триста п'ять тисяч гривень на ремонтні роботи в ліцеях міста. Отже, вони мали опрацьовуватись на бюджетній комісії, але вона не зібралась через те, що депутатки саме промерської коаліції проігнорували її. На щастя, в нас є гуманітарна комісія, на яку у міського голови немає впливу та важелів тиску. А оскільки питання е, також стосувалися управління гуманітарного розвитку, було вирішення опрацювати їх саме на ній. Повідомлення про скликання гуманітарної комісії на тридцяте жовтня надійшло від секретаріату Ради, тобто її засідання було узгоджено з виконкомом та міським головою. Оскільки вона виявилась єдиною комісією напередодні сесії, де депутати могли б ознайомитись з питаннями порядку денного, до неї доєдналися і інші наші колеги: голова бюджетної комісії Тетяна Ягодзинська та депутат Оксана Григор'єва. Ну і що ви думаєте, відбулось далі? А далі депутати у зазначений час зібралися в малому залі і мали змогу поспілкуватися лише між собою. Адже напередодні позачергової сесії, невідкладної, на єдине засідання комісії не з'явився жоден, я підкреслюю, жоден з запрошених спеціалістів виконкому, включаючи секретаря ради. Відповідно, не було надано жодного запитуваного документу чи роз'яснень по питанням. Власне, можна було б і закрити на це очі, адже ну, ну не перший раз Туренко порушує права депутатів. Та й доцільність сесії була під великим питанням. За словами голови гуманітарної комісії Алевтини Шмагель, станом на серпень місяць на рахунках управління гуманітарного розвитку було більше чотирьох мільйонів гривень вільних коштів, тож вони могли спокійно покрити свої невідкладні витрати в розмірі триста п'ять тисяч.
Але ж <clears throat> ситуація заграла новими фарбами у розрізі резонансного питання про виділення коштів на матеріальну допомогу фахівцям виконкому. Тим самим фахівцям, які, не дивлячись на провокації мера навколо цього питання, продовжують танцювати під дудку Туренка, демонстративно ігнорують депутатів та нехтують власними посадовими обов'язками. До речі, таке недалекоглядне потурання примхам Туренко не дуже розумна стратегія з боку спеціалістів. Як зазначила в своєму дописі у Фейсбуці депутатка Алевтина Шмагель, відсутність запрошених спеціалістів без поважних причин є підставою для винесення догани. Дві догани – звільнення. Крім того, сам же міський голова може застосувати цей інструмент на тому чи іншому етапі трудових відносин. І де гарантія, що цей міський голова виконуватиме свої обов'язки до кінця каденції? Від себе добавлю, що гарантій взагалі ніяких, враховуючи швидкість, з якою відкриваються все нові й нові кримінальні справи. Та й формування бюджету на двадцять п'ятий рік, де буде затверджуватись зарплата виконкому, вже ось на підході. Тож, як на мене, не дуже вдалий спосіб схилити депутатів до голосування за премії та надбавки за сумлінне ставлення до посадових обов'язків. Що у підсумку? Цілком передбачувано, позачергова сорок четверта сесія міськради не відбулась через відсутність кворуму. Депутати, принаймні нашої групи, принципово відмовляються голосувати за бюджетні питання, які виносяться на сесію без документів, без обговорення з фахівцями виконкому, тобто фактично з голосу. Бо це саме ваші гроші, а не Туренка. Я ще раз хочу зазначити, що ми налаштовані на злагоджену роботу та вирішення нагальних питань громади, але лише в правовому полі із дотриманням усіх законодавчих норм та регламенту. Ми більше не будемо мовчки голосувати за незрозуміло за що, ковтати неповагу мера до громади та її представників, депутатів. Дуже сподіваюсь, що і його підлеглі врешті зрозуміють, що бездумне потурання самодурству Туренка – це шлях в нікуди. Адже авторитет та ділова репутація дуже важко заробляються, а втратити їх можна за одну мить. Якщо вам подобаються наші публікації, тисніть вподобайки, діліться, репостіть, залишайте свої коментарі на нашій сторінці в Фейсбуці або ж на нашому каналі на YouTube. Давайте вже цікавитись політикою, поки вона не зацікавилась вами. Ціную вас. Побачимось.